Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. О'Шакі Фостер повернув титул W B C в бою з Консейсао. Едді Хірн все ще вважає Джошуа головною зіркою хевівейту. Чи зуміє Усик зняти з голови корону? Рой Джонс про реванш Усик Ф'юрі. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже дев'ятого листопада в Філадельфії відбудеться титульний бій в рамках напівсередньої ваги між чемпіоном I B F Джароном Еннісом та претендентом з України Кареном Чухаджяном. Реванш. В першому бою Карен добре показав себе, але цікаво, що на нас чекає у повторній битві. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. У Вероні, США на арені Turning Stone Resort and Casino у головному бою вечора американський боксер О'Шакі Фостер взяв реванш у бразильця Робсона Консейсау за спірну поразку, яку він зазнав у липні. Бій проходив за титул чемпіона світу за версією W B C у другій напівлегкій вазі. У першому поєдинку Фостер чудово показав себе у захисті, але недостатньо активно діяв в атаці, що дозволило суддям віддати перемогу олімпійському чемпіону Консейсао, незважаючи на непереконливість його дій. Фостер пообіцяв бути більш агресивним у наступному бою і виконав свою обіцянку, здобувши перемогу. Фостер не показав себе особливо ефективним в атаці, але й захист у нього цього разу був явно гірший. Другий бій вийшов набагато більш напруженим та видовищним, ніж перший. У десятому раунді О'Шакі зумів потрясти Консейсао, але чомусь не пішов добивати, хоч явно не домінував, як планував. Поєдинок тривав усі дванадцять раундів. Цього разу Консейсао справді виглядав гідним перемоги. Проте рішення залишилося за суддями. Рахунок сто п'ятнадцять сто тринадцять на користь Фостера, сто п'ятнадцять сто тринадцять Консейсао і знову сто п'ятнадцять сто тринадцять за Фостера. Фостер переміг роздільним рішенням суддів. Том Лефлер, промоутер боксера першої середньої ваги Сергія Богачука, поділився думкою про перспективи свого клієнта після бою з колишнім чемпіоном у першій середній вазі Ізраїлом Мадримовим. Сергій Богачук отримав шанс поборотися з Ізраїлом Мадримовим у важкому поєдинку двадцять першого грудня. Які у вас очікування від цього протистояння та наскільки визначальним може стати цей бій для майбутнього Сергія у боксі? Бій двадцять першого грудня в Ер-Ріяді – ще один великий бій для Сергія, вже третій цього року. Він дуже важливий, оскільки перемога над Мадримовим дозволить Сергію залишитись на вершині дивізіону. З огляду на сильну конкуренцію в дивізіоні Сергія, Хто, на вашу думку, був би найкращим наступним суперником для нього у разі перемоги чи поразки у поєдинку з Мадримовим? Чи є вже якісь попередні плани щодо нього? Сергій на сто відсотків сконцентрований на бою з Мадримовим. Моє завдання – розробити для нього стратегію на майбутнє. У цій вазі для нього багато відмінних суперників, включаючи Себастьяна Фундору, Теренса Кроуфорда, Чарло, Еррола Спенса. Усі вони були б чудовими суперниками для Сергія, але спочатку йому треба перемогти Мадримова, сказав Лефлер. Нагадаю, що бій пройде двадцять першого грудня в андеркарді бою Олександра Усика та Тайсона Ф'юрі. Український колишній чемпіон у напівважкій вазі Олександр Гвоздик відповів на питання про спілкування з володарем титулів ай бі еф та ай бі о Василем Ломаченком та чемпіоном дабл ю бі сі, дабл ю бі і, дабл ю бі о та ай бі о у суперважкій вазі Олександром Усиком. Чи спілкуєтесь ви зараз з Василем Ломаченком та Олександром Усиком? З Олександром спілкуюся, а з Василем не спілкуюся вже два-три роки. Ми перестали спілкуватися ще до початку війни. Що ви думаєте про нього та його заяви? Я намагаюся про нього взагалі не думати та не думаю. Кожен робить свій вибір і кому що зручно, те й каже. Ну йому, мабуть, зручно так, це не мої справи, сказав Гвоздик. Еді Хірн, промоутер колишнього чемпіона у надважкій вазі Ентоні Джошуа, розповів про плани свого клієнта. Хоч би як це засмучувало деяких людей у боксі, Ей Джей, мабуть, все ще залишається найбільшою зіркою у важкій вазі, навіть незважаючи на поразку. Такою є реальність. З ним усе буде гаразд, він може розпочати будь-який бій. Особисто він хоче битися з Даніелем Дюбуа. Можливо, ми поб'ємося з ним влітку, а може побачимо, що станеться двадцять першого грудня. Я думаю, що Ф'юрі виграє він чи програє, захоче битися з Ей Джеєм наступним, і це те, що ми маємо вирішити, сказав Хірн. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу з боксу Рой Джонс-молодший поділився думками про реванш екс-чемпіона Тайсона Ф'юрі з Олександром Усиком. Це важкий поєдинок, мені подобається Ф'юрі у реваншах, він чудово виправляє помилки, але у поєдинках проти звичайних боксерів. Усик незвичайний боксер, Усик знає та вміє робити все, він технічний, розуміє бокс як спорт. Але якщо він вийде на реванш такий, я зробив це одного разу, вдруге буде легко, він програє, бо Тайсон повернеться зовсім іншим. Він переможець, і коли він повернеться, він зробить все для перемоги. Усик завершив попередній поєдинок на мажорній ноті, тепер потрібно це відчуття у нього забрати, і це буде тяжко для Ф'юрі. Питання в тому, чи зможе Усик зняти з голови корону та продовжити те, що почав, і чи зможе Тайсон внести корективи та змінити все, сказав Джонс. Нагадаю, що реванш пройде двадцять першого грудня.
Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.